Останнім часом збільшилась кількість заяв до міліції від жителів Обухівщини про злочинне привласнення чужого майна.
За 2 місяці це близько 18 квартирних крадіжок. Ну, це не тільки квартирні крадіжки, які скоєні, візьмемо їх, що в самому місті Обухово, це загалом по району.
Зазвичай так звані домушники почали частіше навідуватися в оселі громадян у певний час доби.
Від 12 до 2 годин дня. Оце такий період часу. Ворують, значить, як правило, золоті вироби, гроші. Ну, от і в декількох там квартирних крадіжок була битова техніка. Шляхом злому дверей вхідних і шляхом значить, проникнення через вікно скоюють крадіжки. Таких на сьогоднішній день у нас є ряд зареєстровано. От, частина з них розкрита, можна також сказати, але це недостатньо того, щоб десь заспокоїтися, що є якісь результати.
Чимало крадіжок майна відбувається не лише з квартир, а й з недобудованих житлових споруд.
Туди виявляють там і зрізані батареї здають, це теж є проблема на сьогодні. Опалення, значить, систему опалення зрізують, котли ворують. Тому є питання. От, ми стараємося десь реагувати на це, але на сьогоднішній день, я ще раз повторюю, що це недостатня реакція з нашого боку. Тому <clears throat> я звертаюся зараз до громадських, звертаємося до громадських організацій про надання допомоги, інформативної допомоги, щоб повідомляли люди.
Правоохоронці спростували поняття надійних дверей, адже, як показує практика, злодії можуть потрапити у будь-яке приміщення. З цього приводу міліціянти дали свої поради.
Можна звертатися в службу ДСО для встановлення сигналізації. Це, ну, я думаю, самий ефективний вид охорони, який на сьогоднішній день може бути.
Проінформували у райвідділку і про певні результати боротьби із наркотиками. Так була припинена діяльність однієї групи з п'яти місцевих чоловік. Троє з них вже були раніше засуджені.
Ми затримали групу осіб, яка займалася незаконним збутом наркотиків, вилучили в них ці наркотики, значить, і під час вилучення, значить, була виявлена граната, яка зараз проходить криміналістичне дослідження. От, порушено кримінальне провадження, і в рамках кримінального провадження досліджується, звідки вона з'явилася у нас.
Серед вилученого була значна кількість декількох видів небезпечного зілля.
Кількість цих наркотиків, вона, ну, будемо сказати, заслуговує на інтерес, звідки ці наркотики зайшли сюди, на територію Обухова. Ну, на сьогоднішній це до 5 кілограм.
Це велика кількість і значить, відповідальність там вже інша. Там не один вид наркотиків було, там були різні види наркотиків. Це і марихуана, і опій ацетильований. От, тому, значить, зараз також там проходиться кримінальне дослідження.
Не вщухає облудна діяльність і телефонних шахраїв. Ці ділки із часом встигли переорієнтуватися у своїй брудній справі.
Коли дзвонили і телефонували, що ваша близька рідна людина знаходиться в міліції і потрібно зараз негайно принести, винести там комусь якісь кошти. От. Зараз воно, в принципі, завдяки вам і нашій роботі, десь воно вже втихає, от, і, ну, не спрацьовує цей вид шахрайства. Вони вже переходять на розіграші. Дзвонять, що ви виграли там якусь суму, вам необхідно терміново зараз перерахувати гроші на такий-то рахунок. Такі почастішали випадки. От, на сьогоднішній день до ЄРДР внесено таких 22 факти.
Не припиняють своїх злочинів у районі і аферистки, що діють під виглядом працівниць соціальних служб, обманюючи стареньких.
Останні випадки, які були зафіксовані нами, це дві жінки. Заговарює людину, стару людину, а друга в той час, от, займається, шукає, робить пошуки по квартирі, да, де цінності. От, і що саме інтересне, що знаходять. Да, знаходять і швидко.
Проінформували у райвідділі і про статистику автокрадіжок на Обухівщині. Від початку року їх вже 15. Зазвичай зловмисники викрадають транспортні засоби неподалік під'їздів автовласників, під ранок або у нічний час. Збільшилась кількість і вуличних пограбувань громадян. Тож будьте пильними, бережіть себе та своє майно. А ми будемо і надалі інформувати про стан злочинності у нашому районі. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, Студія «Бард».